Справді, дорогі мені, ті, хто сьогодні в темниці, ви дорогі Ісусу Христу, тому що Він за вас пішов вмирати, а мені дав серце своє, щоб і я сказав вам, дорогі мої. Дорогі ті, хто знаходяться в тих деномінаціях, я одне, я одне вам хочу сказати. Він справді і зараз любить вас. Ну, Він хоче, щоб ви почули Його Слово і щоб ви повірили в це Слово. Чуєте? Просто повірили. Вам не треба ніяких зусиль. А просто сказати: Христос, це ти сказав. І говорить Євангеліє, так, це Христос сказав. Це Євангеліє говорить. Так, це Євангеліє говорить. Я вірю в Євангелію. Ну, я вірю в Євангеліє. Прийми це рішення. Ніяких зусиль більше. Тільки почуй правду. Хто каже, що живе в Бозі, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, я чую цей спів. Я двадцять років ходив, напевно, не менше, і чув цей спів постійно в православній церкві, потім в католицькій церкві. Христос посеред нас є і буде. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, спаси і помилуй нас, научи нас своїх заповітів. Чуйте постійно це коло, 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 усі ми грішні, усі ми грішні, і святі отці, усі ви грішні, усі ви грішні. Вам не дав Бог, тому що гріх, знаєте, нема чоловіка, щоб жив не грішив, наче все з Євангелії і все до Христове. Тому що коли ти в Христа хрестився, в Христа зодягнувся, ти святий Божий. Хто освячується, хай освячується далі. А хто грішить, хай грішить далі. Хто вірить в Ісуса Христа, той буде Слово вірити Євангелії, повірить в Його Слово, вірте в Євангеліє. Тоді ви і знайдете Царство Боже, і зможете що проповідувати Євангелію Царства, не просто баландіти своїм язиком, і ніяких чудес, ніяких знамень, тому що ти більше хочеш чудес, ніж проповідувати Євангелію Царства. І це правда, і це ми страждаємо, багато серед нас є, хто страждає цим. А я хочу, а я кажу вам, перестаньте страждати. Не від вас це залежить. Бог приготував, Він звершить все. Він точно звершить все. Якщо це приготовлено Богом, ти можеш іти і просто сказати, Бог любить тебе, і буде звершене те, що сказав Бог. Тому що прийдуть люди і скажуть, це Він мені сказав, що Бог мене любить. І воно звершилося, до того не звершувалось. Я хочу знати цього чоловіка. Розкажи мені про Христа.